Я продовжую далі тему сім'ї. Справжня сім'я – це коли партнери підтримують один одного. Справжня сім'я – це коли партнери розуміють один одного. І не прогинаються один під одного, дають свободу один одному. Але дуже часто цієї свободи в багатьох стосунках немає. Люди бояться відпустити. Знаєте, чому людина часом боїться відпустити? Тому що коли в неї є певні страхи, коли є десь проблеми з самооцінкою. Але якщо є справжня любов, дивіться, відпусти людину на свободу. Десь колись я читала таку книжку «10 секретів любові», дуже мені відкликнулось. Відпусти людину, яку ти любиш, на свободу. Якщо це твоя людина, вона вернеться до тебе. Якщо вона не твоя, якщо вона не вернеться, перепрошую, то вона ніколи не була твоєю. І тому дуже, на жаль, дуже зараз багато стосунків. Це не стосунки, це рабство. Це жінка залежить від чоловіка, чи чоловік залежить від жінки. Невже це стосунки? Невже це сім'я? Сім'я – це свобода, це підтримка. Але, звичайно, це навики. І тому саме в такій сім'ї ви можете рости, розвиватися, надихатися. Ось що для мене справжня сім'я.